Впродовж доби під російськими обстрілами перебували міста Костянтинівка, Авдіївка, Торецьк, Бахмут, Сіверськ, Вугледар, Красногорівка. Зруйновано житлові будинки, гаражі, дитсадок. Збройні сили України відбивають атаки окупантів. Напередодні воїни звільнили від російських окупантів селище Ямпіль поблизу Лиману, яке ворожа армія захопила 29 квітня.
Особливо хочу сьогодні відзначити бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади і 54-ї окремої механізованої бригади за незмінну хоробрість, за героїзм на Сіверському та Бахмутському напрямках. А також нашим військовослужбовцям 214-го окремого стрілецького батальйону Сил спеціальних операцій і 103-ї окремої бригади територіальної оборони за звільнення Ямполя.
Станом на 1 жовтня біля Лиману Збройні сили України звільнили 5 населених пунктів, повідомив у ефірі телемарафону «Єдиних новин» речник Східного угруповання військ Сергій Череватий.
Російське угруповання в районі Лиману оточено. Населені пункти Ямпіль, Новоселівка, Шандриголове, Дробишеве, Ставки звільнені, там тривають стабілізаційні заходи.
Сьогодні, 30 вересня, Збройні сили України, а саме 81-ша окрема аеромобільна бригада, звільнила населений пункт Дробишево. Слава Україні!
Українські захисники продовжують обстеження звільнених територій. Так, у Національному природному парку «Святі Гори», окрім залишків боєприпасів, окупанти залишили після себе купи сміття.
Відпочивали в такій чудовій атмосфері. І з відпочинку сувенір для дружини.
Триває на Донеччині обов'язкова евакуація населення. Напередодні рятувальники допомогли виїхати на евакуаційному потязі із Покровська понад 200 людей. Вікторія Алексєєва. Новини на Суспільному. Донбас.